Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Тема нашої розмови сьогодні – це розкол в партії регіонів. Вітайте нашого гостя, це народний депутат України, донедавна ще член фракції партії регіонів Андрій Пінчук. Доброго дня.
Добрий день.
Ви були одним із тих п'ятнадцяти народних депутатів, які протягом останніх двох днів залишили фракцію партії регіонів. Скажіть, чому це було зроблено, це рішення було прийнято вами саме зараз, адже масово звільняти лави партії регіонів депутати почали ще після зникнення колишнього президента Віктора Януковича?
Ну, скажімо так, знаєте, в той час, коли дійсно були такі самі тяжкі часи, і е, я навіть ніхто і не сподівався на те, що будуть ми виходити з партії регіонів, ми були впевнені, що ми там будемо залишатись і е, досить довгий час, і будемо все ж таки е, з одного боку нести відповідальність за те, що ми мали відношення до того, що відбувалося в країні, до того, що економічного занепаду, да, негативних тенденцій. І будемо все ж таки робити все для того, щоб повернути довіру тих людей, ну, наших виборців, в більшості там і на Сході, і на Півдні, які, я вважаю, їх інтереси повинні бути представлені повноцінно в Верховній Раді. І те, що відбувається зараз, оце якраз і показник того, що люди не бачать, що є представники, які можуть висловлювати їх думку, і головне, ця думка буде почута владою. Ось. Але е, трапилось, що трапилось. Знаєте, я в партії регіонів е, з моменту існування, там, ну, от в такому форматі, як я і це партія регіонів, коли в дві тисячі першому році було об'єднання, вона була, мала назву партії регіонів, я тоді ще очолював молодіжну організацію київську, е, тоді ще називалася Союз молодих регіонів. І, в принципі, весь цей час, ну, ніколи не відходив і в четвертому, і в, там, в сьомому році, коли там і в опозиції, і в владі. Але зараз, знаєте, такий час, і ми бачимо, що влада робить помилки, коли потрібно не розкидати каміння, а збирати їх. І ось, напевно, в партії регіонів була така можливість для того, щоб об'єднати, об'єднати країну, об'єднати своїх прихильників, робити все для того, щоб не було е, якихось, знаєте, заворушень цих, не дай Бог, війни. Але що трапилось? Коли є е, реально, в першу чергу, найрейтинговіший кандидат, Тігіпко, який не, нікуди не збігав, який залишався в самі тяжкі часи в партії. Ось. Коли, звичайно, це людина, яка може, в принципі, яка сприймається і на Сході, і на Заході, і в центрі. Ну, ми все це розуміємо, да? І що робиться? Обирається кандидатом в президента, при всій моїй повагі до Михайла Марковича, але людина, яка, ну, не цементує партію регіонів, а навпаки її розвалює. І е, На даний момент цього, в принципі, знаєте, є дійсна партійна дисципліна. Але от завдяки цій партійній дисципліні ми голосували отак от руками за е, ці непотрібні закони після Нового року. Ми приймали про векселя закони і інша дурість, яка робилася, яка завдяки оцій такій пресловутій гарній дисципліні, яка була в партії регіонів. Напевно, в чомусь це і є плюс, але ми бачимо, до чого воно призводить. Тому е, у мене була позиція, я відкрито проголосував е, на з'їзді, один з тих тридцяти п'яти людей, які проголосували за Тігіпка. Е, і я відверто, нормально, я поважаю моїх колег, моїх друзів багатьох в партії регіонів. І, напевно, я б ніколи це не зробив, якщо б не було, ну, того, що трапилось. Але якщо партія йде свідомо на те, щоб знищувати свій рейтинг, на те, щоб залишатись партією не регіонів, а партією одного регіону, я не готовий, в принципі, залишатись там. Тому що, в першу чергу, я цій партії присвятив більшу частину свого такого і сознательно, да, політичного життя, і мені, ну, прикро, як вона розвалюється. А по-друге, я киянин, і я хочу жити в єдиній цілій країні.
От ви згадали Сергія Тігіпка, він з приводу свого рішення пояснив це так. Партію регіонів перетворили у закрите акціонерне товариство, метою якого є отримання прибутку для певних фінансово-промислових груп. І усі рішення приймаються одноосібно. Чи можете ви пояснити цю фразу, а які промислові групи маються на увазі і хто ця людина, яка приймає усі рішення?
<laughs> Ну, я думаю, що тут, ну, я, якщо хочете фамілію, але ці фамілії всі ці знають, я, е, чесно кажучи, е, є президія, да, яка очолюється, там, зараз там присутні вісім чоловік, будуть одинадцять. З цих восьми е, чоловік, е, чи опосередковано, чи напряму, п'ять мають пряме відношення до фінансово-промислової групи однієї, так, ес ка ем. Е, ну, я не думаю, що там може бути якась велика демократія, коли, в принципі, ну, всі рішення можуть бути контрольовані. Але я, чесно кажучи, я нічого, можу, навіть цьому і поганого не бачу. Я вважаю, от я вчора і вчора заявляв на одному з телеканалів, що те, що кажуть, там, що це вигідно олігархам, те, що відбувається на Сході і на Півдні, я в цьому не бачу, що їх вигідно. Тому що у них там підприємства, які е, зараз е, несуть збитки. У них люди, в принципі, які працюють, і вони дають там заводи, і тому, напевно, тому ж Рінату Ахметову в першу чергу не цікаво те, що там відбувається, яка завдяки йому він максимум робить це для цього. Тому навіть не цей, знаєте, отакий от характер того, що там прийняття рішень, це буде приймати там е, в офісі ес ка ем чи в іншому. Питання в другому. Я б, е, чесно кажучи, ставив навіть питання в тому, що партія свідомо зачиняється від людей, котрі там знаходяться в інших регіонах. І ми підхід такий: ось у нас більшість голосів Донецька, тому ми тут головніше. То нема питань, це нормально. Але якщо ви розумієте, що якщо ви повністю, знаєте, як шаблі терезів, перевішують одна частина, то тут пустота буде. І вони свідомо йдуть на те, що вони будуть залишатись в партії регіонів двох-трьох регіонів, там Донецька, Луганська, Харкова. Ось, ну, е, тому які б навіть рішення, може, і гарні приймались, але якщо стратегія така, то ця стратегія мені, ну, не подобається, я не, не дуже... Хоча я ще раз заявляю, <coughs> там більшість моїх близьких друзів, там людей, які, до речі, зараз залишились, яких багатьох я поважаю, і не мали вони взагалі відношення до того, що проходило в виконавчій владі, да, до того, що відбувалося, скажімо, корупційних тих схем. Тому <coughs> це їх позиція. <coughs> І мені відверто шкода, що ми, ну, трапилось те, що трапилось.
І все ж таки, хто ця людина, хто є головою зараз партії, я маю на увазі, хто приймає рішення?
Ну, напевно, якщо це секретар, то це Борис Вікторович Колєсніков.
А скажіть, можна вважати, що він є самостійною людиною? Чи немає на нього впливу, наприклад, тієї ж Росії чи якихось зовнішніх факторів?
Ну, я думаю, знаєте, Росії ось впливу, і ще раз повторю, те, що відбувається от, на півдні і сході, в першу чергу вдаряє по о, інтересам навіть цієї промислової групи С К М, яка, до, до речі, найбільший платник там податків. Да, і їм це, в принципі, не цікаво. Я не думаю, що там є е, фактор Росії, хоча, ну, я не можу цього знати. Ось, е, і е, ми, пройшло не так багато часу, от, там, в неділю лише тиждень тому був з'їзд, да? Але ми побачили, що в чому питання. Да, коли відверто е, окремі організації обласні почали підтримувати Тігіпка, е, що почало траплятися? Їх почали просто ліквідовувати, убирати неугодних. Ну, оці речі, от знаєте, от до цього вони велись. Оце демократія така. Е, чому навіть ми вийшли? Тому що і нас і так, в принципі, збирались виключати. Там, там наступними повинні були депутати, які відкрито підтримують Тігіпка. Тому е, я не думаю, що тут якийсь зовнішній фактор, але те, що, на жаль, е, знаєте, йде така, або буде по-нашому, або по-іншому не буде. Е, ну, ми вже бачили, до цього, що, до, до чого це призводить. І, знаєте, як, ну, така фраза з'явилась, да, що <clears throat> був Янукович, став колективний Янукович. Е, ну, там в президії є люди, яких я дуже багато там шаную, поважаю, там, Олександр Вілкул, Євгеній Геллер і інші там люди, які е, ну, залишаються, напевно, і моїми друзями ми поза політикою. І я б не хотів би називати так цей орган. Але, знаєте, от стиль, який відбувається, от він залишається тим, який був раніше. Або так, як ми вважаємо, тому що це правильно, або по-іншому не буде. А чому так от ми будемо робити? А тому що у нас, ми от найбільше, у нас більше всього голосів в Донецькій області, у нас от ми будемо приймати рішення без вас. Так в нас же ж двадцять п'ять областей, от за, <laughs> що вчора двадцять сім було. Нічого страшного, ви нічого не значите, ми значимо все.
От саме, до речі, після виходу вашої групи з партії експерти почали говорити про можливий повний занепад партії регіонів. Якою ви бачите майбутнє цієї до, донедавна найбільш могутньої партії в Україні?
Який прогноз на вибори можете зробити?
Ну, <clears throat> з такого, з такою, з таким підхідом, який є зараз, на жаль, дійсно, я, ну, не, звичайно, є перспективи, буде підтримка, там багато професійних людей залишається, але, на жаль, ну, майбутнє воно таке, не, не, не досить, скажімо, оптимістичне в плані того, що підвищення свого впливу, рейтингу. Ну, ми всі розуміємо, от, що якщо б у нас був єдиний кандидат, і е, була ж пропозиція, давайте підуть всі кандидати окремо, а потім там, наприклад, в, на початку травня чи всередині, чи там, ну неважно, десь за неділю, за, там, за дві до виборів, ми підтримуємо, буде такий народний праймериз. У кого більше рейтинг, той і буде підтриманий партією. Ну, всі розуміють, у кого був би найбільший рейтинг.
Ну, по рейтингам саме Сергій Торгів, Тігіпко.
На, напевно. Але хоча б, якщо по-чесному, якщо ви хочете під, мати свою позицію, підтримуйте, у вас є можливості і зробіть там, ну, нехай там Михайло Добкін теж буде, але буде це чесна боротьба, і це в партії би всі сприйняли. Всі зробили так, що, ну, об'єктивно е, вийти в другий тур і Добкіну, і Тігіпку буде дуже тяжко. Але є завдання таке, воно буде ставитися, і, звичайно, буде ставити завдання виграти у нашої команди на виборах. Але якщо б це була єдина команда, ну, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків це був би другий тур наш представник. Кому було цікаво зробити інакше, ну, це питання тих людей, які е, проштовхували те рішення. І от якраз оці речі я не розумію. Я все ж таки вважаю, що, ну, коли є реальний кандидат, є реальна можливість поборотися за владу і дійсно відстоювати ефективно інтереси людей, які на півдні і сході, якщо б ми були б зараз разом, набагато все краще було б. Робиться все по-інакшому. Напевно, значить, є якісь, ну, інтереси, не, я би не сказав, що це там Росії, чи це внутрішні якісь корпоративні інтереси.
Які цілі зараз ставить е, собі ваша група? Чи можливо створення на її базі нової політичної сили і, можливо, саме те електоральне поле, що було під партію регіонів, можливо, ви можете зайняти це місце?
Ви знаєте, я б, по-перше, от внутрішньо, от ми спілкувалися між собою, от головним чинником, який не повинно, щоб не було, от електоральне поле партії регіонів. В нього є один недолік. Воно дуже полярне. Точно так же, як там електоральне поле у Свободи і у БЮТа. Да? Але от якраз Тігіпка, якраз та людина, яка повністю, що я говорю, е, може задовольнити і об'єднати, вже це було, ми бачили,
От, до речі, один із головних пунктів – це об'єднання країни.
об'єднання країни. І якраз тому, я кажу, питання не в тому, що було, буде бійня там за рейтинг колишньої партії, а питання в тому, що дійсно зробити ту партію, яка сприймався лідер і на заході, і на сході, і не було цього ділення. Це найголовніше. А друге, що стосовно партії, ну, зараз буде виборча кампанія, уже декілька організацій, коли, котрі були в партії регіонів, вони там більшість, скажімо так, людей, які там переходять до нас.
Зараз, напевно, головне завдання – це президентські вибори. Е, ті люди, які зараз підтримують нас, які будуть нашими однодумцями, я впевнений, е, ми зможемо створити нову потужну партію, яка дійсно зможе, і ще раз говорю, найголовнішим чинником об'єднувати країну і е, об'єднати ефективних людей, які зможуть ефективно керувати владою. Тому що, чесно кажучи, от на душі було, я вже другий раз розочаровуюсь взагалі у цих революціях, я їх ніколи не любив, але коли приходив Ющенко, де в душі, напевно, думаю, а може дійсно краще буде. Трапилось те, що трапилось. Коли навіть тут прийшла там люди, які бачили, як не потрібно робити, як, в принципі, завдяки чому вони прийшли до влади, робиться ідентично. Тільки лише якщо там у людей хоч ще якийсь досвід був, які працювали там, да, може нечесні на руки, то тут, в принципі, відверта якась дурість робиться. Я...
Ви вже заявили про те, що ви будете в опозиції до нової влади, але от особисто ваше ставлення до роботи Кабінету міністрів та прем'єр-міністра.
Звичайно.
Чи немає якихось у вас планів співпрацювати якось?
Скажімо так, знаєте, співпрацювати потрібно на якихось базі. Але коли вноситься е, під назвою антикризовий закон е, підвищення податків повсімесне, е, з, знаєте, коли просто зрізаються соцвиплати там матерям, коли по пенсіям йдуть, ну, по пенсіям там більше десяти тисяч гривень, але що я говорю, там люди є герої України, які заслужили цю пенсію, і вони не повинні там, я навіть не про тих там колег своїх, а дійсно, які на шахтах, які на заводах ці звання, які в школах ці звання заслужили. Тобто питання в тому, що, знаєте, в чомусь непрофесійність. От коли прем'єр-міністр виходив і казав, у нас дірка в бюджеті двісті вісімдесят мільярдів. Ви знаєте, як вони це порахували? От ми вийшли. Вони взяли лютий місяць, відняли ту суму, яка не дійшла в бюджет, і помножили на десять. Ну, знаєте, ну, напевне, не потрібно бути великим економістом, щоб зрозуміти, що, перше, лютий завжди був, він такий не дотягував, завжди був е, дефіцитний, е, він не виконувався ніколи бюджет. Це по-перше. А по-друге, в цей місяць найгостріші такі були там події там, цієї революції. Звичайно, які прибутки, повністю весь бізнес впав, ніхто не платив податки, тому що, ну, реальна ситуація тяжка в країні. І ось нам преподносять такі речі, як ми можемо це підтримувати? Коли буде дійсно професійний рівень, знаєте, який буде, от вони обіцяли зменшувати податки, хай зменшують. Це допоможе малому і середньому бізнесу. Інші речі, тоді ми, звичайно, будемо їх підтримувати. Тому тут не то, що опозиція, тому що вони там е, красно-білі, а ми там інші. Ні, опозиція до речей, які, на жаль, не, ніяким чином не допомагають цій країні підніматись вверх.
Я вам дякую за цю розмову. Я нагадаю, що це був власний погляд Андрія Пінчука, народного депутата України. Залишайтеся на парламентському, далі буде.